Всім доброго дня! Хто пам'ятає, як я у флоріумі виписувала лілію, і вона була така гниловата. Я її отак на чешуйки розділила, але серединочку там посадила, біля порогу посадила. А з оцих чешуйок, гляньте, як утворюються маленькі луковички. І я всю зиму їх відсаджувала. Ось вони. Скільки я тут їх? 14 насчитала. Чомусь ось і ось дві щось пропало. Отут я думала пропавша, але ні, там вона <laughs> лілійка є. І зараз я оці пересажу туди. А весною чи влітку, як уже буде тепло, десь на городі чи в садочку виділю їм місцину і туди попересаджую. Ось таких відокремила 5. Оце малюсінька, ну і це малюсінька, така вона сама відпала, я її взяла, вона відпала. Тепер отут залишаються. Отаке маленьке я залишила. Трохи сюди додала вологи. І ось так їх поперевертати. І тут вони ще трошки будуть. Блін, якийсь пінцет треба купити. Так, перевертайся. І ти теж туди. Оп. І ці теж так. О, закривайтеся. І десь через тиждень, через два ще щось наросте. Їх тут все менше і менше, то що вони починають загнивати, я їх тут викидаю. Тут було більше лусочок. Тепер ось залишилось 6, да? Так. І це зараз садимо корінці акуратненько в землю. Може, отакі менші і краще садити, бо бачите, яке тут коріння ось у цього здорового. Ось куди його це якось треба акуратно. Все-таки отаке посадити <laughs> легше. Так, досіяла я свої, чи то досадила. Ось одна вон видно верхушечку, ось друга. Це тут такі, що дві з корінням з таким здоровим були. Сюди ось одну маленьку втулила, сюди. А сюди стала колупати, я <laughs> казала, чи ні, там, оказується, є луковичка, щось без травки. Ну, ось таке. Ось так я їх і розмножую. Особливо, як яка де підгнивша, ось, будь ласочка, возобновився сорт. Всім гарного дня. А це у мене так багато лілії Фата Моргана. Це з другої поставки флоріума була лілія дуже-дуже така поганенька, що я її всю, ось дивіться, всю-всю сюди почекрижила. І ось уже утворюється, де воно.
Ось таке. Я її зараз звідси пересажу. Ось одна є. А тут ось, зараз дістану, ось такі малесенькі є. Ой, не видно. Не фокусується камера. Ось, бачите, як зернятка. Їх таких ось, вони тут тільки почали утворюватись. Дата ось стоїть 22 січня. Це я їх сюди покришила. Сьогодні я знімаю 20 березня, 2 місяці. 2 місяці, і вони ось тільки зараз почали з'являтися тут ось. Отам, бачите, воно. Такі маленькі, воно, такі маленькі-маленькі ось діточки на кінчиках. Тут ось будуть. Ну, це ще довгий процес. Я ось сюди її оту більшеньку пересажу. Ось такий корінець у неї, посередині її посажу. І потім, які будуть наростати, отак кругом її буду насаджувати. Але бачите, як воно довго наростає. Я думаю, що вже оці дітки звідси я вже буду на вулицю садити. Ще якийсь місяць і піде тепло, на вулиці зроблю собі таку розсадничок і буду висаджувати. Так, і підписати треба, що це Фата Моргана. Там всі пока.